Привіт-привіт! Сьогодні ми нарешті садимо туї. Уже 3 саджанці ми посадили. Туї у нас висотою 1,20 м. Ось вони тут у прицепчику. Такі гарні. Коренева в них гарна, замотані коренева в мішковину. Значить, ми копаємо під такі туї ямку 60 на 60 на 60, тобто ширина, глибина. І занурюємо їх туди, готуємо землю для них. Поїхали ми, так як ви вже знаєте, набрали в лісі хвойний опал. Зараз ми його будемо змішувати з землею і додати цей опал іще 10-20 грам селітри. Посадили ми вже перших наших 5 туй. Відстань між туями 1,30 м. Значить, хочу наголосити на тому, що не заглибляйте нижче, чим шийка вашої туї, щоб туя себе почувала добре. Також розраховуйте, що коли ви будете її поливати, то ґрунт під нею буде сідати і та сама шийка буде опускатися трохи нижче. Тому намагайтеся під неї трошки більше підсипати ґрунту, щоб вона була якомога вище. Тоді вже краще ногою підтрамбуєте її. Так, посадили ми вже туйки. Начебто всі рівнесенькі, гарнесенькі, все в нас вийшло. Дивіться, на кожну тую ми десь по 4 відра води наливали. Це щоб вам, може, надо. І також ми використали аж 6 годин часу. Ось так рівненько вони посаджені. Там залишилася ще земля, ми будемо завтра її рівняти, тому що зараз нам на роботу. Ось така красота. Так, а завтра будемо досаджувати, мабуть, іще юку, я хочу. І купимо агроволокло, застелимо. І, можливо, ще сюди посадимо трохи самшитів. Тому всім до завтра. Будете дивитися відео на каналі. Ставте лайки. Па-па!